Друзі, всім привіт! З Німеччини приїхав ще один KIA E-NIRO. Автомобіль, який дуже люблять у нас в Україні. Неймовірного стану, стан просто новий. Ось я, просто новесенький. Сьогодні приїжджали люди, вранці дивились його, вони були в захваті. Вчора опівночі я створив оголошення в авторі, а сьогодні зранку вони вже тут. Але їм треба продати свою Hyundai Kona, бо вона замала для них і жорсткіша, ніж KIA E-NIRO. Вони проїхались, підтвердили, що вона м'якіша, що вона більша, ну і що вона прикольніша. Тому у них зараз ціль продати свою Кону і приїхати до мене обрати собі автомобіль, який буде в наявності. Так от, зараз не про них, про KIA E-NIRO. 2022 рік, 45 тисяч оригінального пробігу. Друзі, акцентую на слові оригінальному, тому що переважна більшість, мабуть, 90% автомобілів, які ви дивитесь на авторія, вони зі скрученими пробігами. Я це перевіряв, і клієнти, які в мене приїжджають, купують автомобілі, вони кажуть, що кожна друга, та ні, 90%, реально, 90% кручених пробігів. Тернопіль, Дрогобич, ну, коротше, не буду перераховувати всі міста та села. Так от, коротесенько вам дам інструктаж, інструкцію, як не попасти на кручений пробіг. Перше, копіюємо VIN-код. Банальна історія, вставляємо в Google. Можливо, Google дасть вам перехід на аукціон, де ви побачите, з яким пробігом автомобіль продавався. Наступний крок. Запрошуємо у продавця звіт з аукціону. Він її купував на аукціоні, в нього 100% має бути звіт. І по цьому звіту ви перевіряєте, з яким пробігом продавався автомобіль, коли це було, які були пошкодження, які нюанси, яка комплектація, чи був один комплект коліс, чи ще один додатковий зимовий. Тобто всю цю інформацію ви можете отримати, якщо продавець чесний, не хоче вас надурити. Це не секретна інформація, тому запрашуйте звіт у продавця з аукціону. Третій крок – CarVertical. Четвертий крок – просимо скинути фотографію ВІН-коду і порівнюємо цю фотографію ВІН-коду з ВІН-кодом, який задекларований в авторія. І коли ми приїжджаємо, то теж ми перевіряємо ВІН-код, який в автомобілі, чи співпадає він з ВІН-кодом, який в оголошенні. Це дуже важливо, бо іноді продавці Пишуть в авторія не той VIN-код, який є в автомобілі. А люди приїжджають, купують і їдуть. І все. І не звертають на це увагу. Тобто ось вам 4-5 кроків, по яким ви будете спокійні і купите реально класний автомобіль. Поїхали, подивимось, давайте подивимось, в якому стані ж цей KIA Niro 22 року, в якій він комплектації, яка на нього буде ціна. Якщо, друзі, він вам сподобається, натисніть, будь ласка, лайк і відкоментуйте, подобається чи ні. І колір, до речі, колір дуже класний, темно-темно насичений синій, майже чорний, грає на сонці дуже-дуже класно, просто перфектний колір. Тому поїхали дивитись. Зустрічайте, друзі, ось такий красунчик KIA Niro. Чистий 2022 рік з оригінальним пробігом, як ви вже чули, 45 тисяч кілометрів. До речі, останній сервіс в Німеччині тут був на пробігу 43 тисячі 737 кілометрів, тобто 1300 кілометрів тому. Німеччина одна з найкращих країн, з якої приїжджають найліпші автомобілі, стан яких відрізняється від тих автомобілів, які приїжджають, припустимо, з <laughs> Франції. З Нідерландів теж непогані автомобілі приїжджають, але Німеччина – це топ-страна, з якої дійсно можна купувати і потрібно купувати автомобілі, тому що там і сервіс своєчасний, і доглядають вони за автомобілями набагато краще, ніж у тій же Франції. Тому цей автомобіль не виключення, він справді в стані нового, без перебільшень, ти сідаєш в нього, відчуваєш, що ти сів в автомобіль, наче який щойно виїхав з автосалону. Жодного сколика, шкіра, салон, жодної царапки, в багажнику і там зарядний пристрій ще в плівочках. Давайте поговоримо про комплектацію. Топова оптика з адаптацією дальнього світла, яка перемикається тоді, коли це потрібно, вам не треба постійно перемикати з ближнього на дальній. Колір, неймовірно класний колір, подобається мені. Насичено глибоко синій, в темну пору року, коли вже пізно вечір, то він, або пасмурна погода, він як чорний, коли сонечко, він починає виблискувати дуже яскравим синім кольором. Не яскравим, а таким глибоко яскравим.
Диски без жодних зауважень, без бордюрок, в стані нових, встановлена топова шина Michelin Primacy 3. Взагалі, друзі, всі мої автомобілі, якщо ви за мною слідкуєте, бачите мої огляди, всі мої автомобілі, вони в стані просто неймовірно класному. Чому? Тому що я дуже ретельно підходжу до вибору, дуже педантично до цього відношусь, і мені краще купити один автомобіль, але гарний, ніж два будь-що, і потім думати, як його продати. Купую ті автомобілі, які подобаються мені особисто. Я впевнений, що якщо автомобіль сподобається мені, то він 100% сподобається і вам. Якщо ви почитаєте відгуки нам в моєму профілі в Авторія, ви побачите, що жодного разу, та й взагалі жоден з клієнтів, який до мене не приїжджав, всі вони були приємно задоволені тим станом автомобілей, які я продаю. Тим більше, кожен автомобіль проходить в мене детелінг, полірування, нанесення захисних покриттів, хімчистка професійна, консервація всіх пластикових зовнішніх, внутрішніх елементів, консервація підкапотного простору, гумових
По безпекових системах є повний пакет, це система Distronic, система утримання автомобіля в полосі руху.
всіх елементів. Тому такий детелінг вартує від $500, і кожен автомобіль проходить через цей детелінг. Тому будьте впевнені, що коли ви приїдете, ви отримуєте справді емоцію, справді свято, справді класний новесенький автомобіль. Хвилинка самореклами закінчилась. Давайте поговоримо, що тут за комплектація, що тут є, чого нема. Насправді це максимальніша комплектація, яка тільки може бути, за виключенням люку. Люк — така опція, комусь вона потрібна, комусь ні. А всі інші опції, вони тут присутні. Давайте зазирнемо в багажний відділ. Бачимо сабвуфер з лівої сторони. Це нам говорить про те, що тут встановлена топова аудіосистема. Ось бачите, ще наліпки заводські тут є. Топова аудіосистема JBL з підсилювачем, з сабвуфером грає дуже якісно, бас класний, низ класний, тому отримуєте аудіальне задоволення, якщо це для вас важливо. Зарядний пристрій ще в плівочках, новесенький.
Також давайте розповім про безпекові опції, які тут в цьому автомобілі є. Це система Distronic, система утримання дистанції до попереду їдучого автомобіля. Ви фіксуєте відстань, яку хочете, щоб утримував автомобіль до попереду їдучого, і швидкість, і нічого не робите, автомобіль сам гальмує, сам розганяється. На дальній відстані це дуже корисна, приємна опція. Також тут є тепловий насос, ось він з лівої сторони, його можна побачити. Теж та опція, яка додає комфорту і ще додає запасу ходу вам взимку. Продовжимо про опції безпекові. Є асистент мертвих зон в дзеркалах, асистент утримання в полосі руху, який утримує в полосі руху, а також індикує вам, якщо ви випадково відволіклись на щось і щоб не виїхали на смугу зустрічного транспорту, він вам про це індикує і допомагає трошки <laughs> кермом повернутися в полосу руху. Є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, повністю шкіряний салон з перфорацією, з вентиляцією. По підігрівах тут є підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма. Тобто всі можливі підігріви тут в цьому автомобілі є. Як ви бачите, тут з 22-го року вже кермо і значки, шильдики не такі, як були до цього, були просто такі кругленькі, зараз вони вже використовують напис просто Kia. Стан пластику, друзі, два ключика новесеньких нового зразку. Стан сидінь, стан салону просто неймовірно класний, як новий. Парктронік передній, задній, камера заднього виду, електроскладання дзеркал, затемнення дзеркал, безключовий доступ, система Keyless-Go. Все в цьому автомобілі присутнє. Великий екран, CarPlay, Android Auto, все працює дуже якісно. Три режими їзди: еко, звичайний та спорт, підігрів задніх сидінь. Доволі м'який автомобіль, доволі економний, 13-15 кВт на 100 км споживає, дає можливість проїхати 400 плюс кілометрів. Два новесеньких ключика нового зразку, повний пакет документів, інструкція по експлуатації, сервісна книжка з всіма відмітками. Ось ми можемо бачити, що автомобіль куплений 8.04.2022 року. Можете зафіксувати VIN-код, якщо захочете перевірити.
Всі печаточки, Performance Center, Німеччина. Перша ТОшечка у нього була на пробігу 15 тисяч кілометрів, 15 300. Наступний на пробігу 28 759 кілометрів. І третій сервіс щойно пройшов на 43 797 кілометрів.
Друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь мої відеогляди. Я їх роблю не для себе, не для лайків, не для монетизації. Я на кожен автомобіль, який в мене є в продажу, не лінуюся, роблю вам відеоогляд, щоб ви побачили автомобіль з різних боків і більш детальніше роздивилися ті дрібниці, ті нюанси, які для вас важливі. Так, це займає час, зробити відео, змонтувати, озвучити, відредагувати, закинути все в YouTube. Але від вас я отримую зворотній зв'язок і вдячність за це, тому що відео і фото – це різні речі. Фото – це одне, відео, по відео можна більше відчути, чи ваш цей автомобіль, чи ні. Нагадаю, що в описі цього відео будуть посилання на мої соціальні мережі, також на телеграм-канал, куди я скидаю всі свої оновлення по автомобілях, які є в наявності, які будуть в дорозі, як я за ними слідкую, доглядаю, які матеріали використовую при цьому. Тому, якщо вам подобається такий автомобільний контент, буду радий вас бачити в себе в телеграм-каналі. А вам бажаю гарних покупок, гарних продажів, друзі, і на зв'язку. Па-па.